Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаю вас на моєму YouTube-каналі, який називається «Біблійні таємниці». Ми поговоримо сьогодні про Великий піст, який незабаром розпочнеться. Кому цікава біблійна тематика і різні духовні теми, підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube-канал, коментуйте та поширюйте. Що таке Великий піст і навіщо його дотримуватися? третього березня розпочнеться Великий піст, який триватиме сорок днів, але оскільки до нього приєднується ще Страсний тиждень, тож піст триватиме до дев'ятнадцятого квітня включно. Цей піст є підготовчим до найбільшого християнського свята Воскресіння Христового. Сучасним людям здається незрозумілим, навіщо дотримуватися посту. З кожним роком все менше і менше людей, особливо молоді, постують під час багатоденних постів. Для когось піст – це якийсь незрозумілий пережиток минулого і непотрібний тягар, а хтось взагалі вважає піст шкідливим для людського здоров'я. Невже Богу важливо, що у нас в тарілці? Давайте спробуємо розібратися, що таке піст і навіщо його дотримуватися. Піст – це добровільне стримання людини від вживання певних продуктів і алкоголю. Православні християни під час постів не вживають м'ясомолочних продуктів, яєць, здобних виробів, солодощів, алкогольних напоїв, а під час суворого посту також і рибних страв. Їжа під час посту має бути проста і помірна за кількістю, адже можна об'їстися і пісними стравами. Під час посту і не тільки не варто наїдатися до ситу, потрібно вставати за столу ще трішки, відчуваючи голод. Але це лише тілесна складова посту. Піст – це сукупність тілесно-духовних заходів. Постячись тілесно, потрібно постити і духовно. Святитель Василій Великий з цього приводу говорить: разом із тілесним постом має бути й душевний. Є піст тілесний, є піст і душевний. При тілесному пості черево постить від їжі та пиття. При душевному пості душа стримується від злих помислів, діл і слів. Справжній постник стримується від гніву, люті, злості та помсти. Справжній постник стримує язик від марнослів'я, лихослів'я, пустомовства, наклепу, осудження, лестощів, брехні і всякого лихослів'я. Словом, справжній постник той, хто віддаляється від усякого зла. Бачиш, християнине, який піст душевний, говорить отець Василій Великий. Також під час посту варто стримуватися від участі у різноманітних розвагах, таких як концерти естрадної музики, танці, гучні гулянки, перегляд розважальних шоу і телепередач. Крім цього, бажано обмежити час користування гаджетами, менше часу проводити в соціальних мережах, за грою у відеоігри тощо. Краще цей час витрачати на читання духовної чи класичної літератури і на спілкування зі своїми рідними.
Під час посту сімейні пари за взаємною згодою повинні утримуватися від інтимної близькості. З цього приводу святий апостол Павло пише: «Не ухиляйтеся один від одного хіба за згодою, до часу, щоб перебувати в пості та молитві. І знову будьте разом, щоб не спокушав вас сатана нестриманістю вашою». На перший погляд, такий вид посту може здаватися дивним і непотрібним, але в ньому є глибокий сенс. Справа в тому, що людина повинна керувати своїми інстинктами, в тому числі основним. Нерідко буває, особливо в наш час, коли сімейні пари надовго розлучаються з тих чи інших причин. І часто густо такі розлуки закінчуються сімейними зрадами, тому що люди не змогли потерпіти. Якби у такої сімейної пари був досвід утримання від інтимних стосунків під час посту, то їм було б набагато легше пережити розлуку. Яка ж головна мета посту? Головна ціль посту – це очищення від гріховних пристрастей і зміцнення сили волі людини. Якщо християнин не здатен сьогодні відмовитися від м'яса чи молока, то завтра він не зможе протистояти гріховним спокусам. Силу волі людина повинна зміцнювати протягом всього життя, борючись зі спокусами диявола і шкідливими звичками. Під час посту ми загартовуємо силу своєї волі, вчимося відмовлятися від того, від чого маємо залежність чи нездорову прив'язаність. Наприклад, якщо хтось багато їсть солодкого, то для нього корисно буде під час посту обмежити вживання солодощів. Особливо корисним буде піст для тих, хто палить сигарети і надмірно вживає алкоголь. Це прекрасна можливість назавжди позбутися цих шкідливих звичок. В наш час багато людей мають залежність від гаджетів, тому під час посту варто обмежити час користування смартфоном чи комп'ютером. Отже, піст – це не дієта для очищення організму. Мета посту набагато глибша – викорінення із душі гріховних звичок і бажань та духовне вдосконалення людини. Піст для християна не є самоціллю, це не мета, а засіб для досягнення духовної чистоти і спасительної стриманості. Саме людська нестриманість породжує багато гріхів і штовхає людину у прірву вседозволеності. Тому завдяки практиці посту людина вчиться відмовлятися від своїх гріховних бажань і вчинків. Якщо піст для людини не засіб, а ціль, тоді вона перетворює його на звичайну дієту. Тілесний піст повинен поєднуватися із молитвою і добрими ділами. Під час посту ми повинні робити добрі справи. Святитель Іоанн Златоустий каже: ти постуєш? Нагодуй голодних, напої спраглих, відвідай хворих, не забудь про ув'язнених у в'язниці, пожалій змучених, утіш скорботних і тих, що плачуть. Будь милосердний, лагідний, добрий, тихий, довготерпеливий, співчутливий, незлопам'ятливий.
Благоговійний, правдивий, благочестивий, що Бог прийняв і піст твій, і вдосталь дарував плоди покаяння. Отже, під час посту християнин повинен займатися благодійністю та в міру своїх сил і можливостей давати милостиню нужденним. Піст – це дієвий засіб проти диявола. В Святому Писанні описується одна дуже важлива подія. До апостолів батько привів свого біснуватого сина, але учні Христові не змогли вигнати демона. Пізніше це зробив Ісус Христос. На запитання апостолів, чому вони не змогли вигнати біса з отрока, Господь сказав: «Цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту». Ці слова Спасителя розкривають нам важливу істину, що найдієвіші засоби проти сатани – це піст і молитва. Християнин, який дотримується посту і щиро молиться, отримує особливий Божий захист від впливу демонських сил і всякого впливу ворожого. Отож, піст повинен бути поєднаний із молитвою. Під час посту християн має більше часу присвячувати молитві, як домашній, так і церковній. Піст без молитви більше схожий на звичайне вегетаріанство і ніякої користі для душі людини не принесе. Молитви звершуються з увагою, говорить Іоанн Златоустий, особливо під час посту, тому що тоді душа буває легшою, нічим не обтяжується і не пригнічується згубним тягарем задоволень. Під час Великого посту молитви ми поєднуємо із земними поклонами, щоби смирити свою плоть. Крім ранкового і вечірнього молитовного правила, варто під час посту читати псалтир, акафісти, щоб підсилити свою молитву. Як піст впливає на людину? Під час посту християн духовно очищається, звільняючись від гріховних пристрастей. Людська природа стає більш одухотворенішою, робиться наче легшою, не обтяженою тілесними насолодами. Відмова від висококалорійної їжі, м'ясомолочних продуктів, солодощів смиряє людську плоть і пригнічує гріховні бажання. Чому практика суворого посту була такою поширеною серед монахів? Тому що перемогти гріховні, а особливо сексуальні бажання, неможливо без посту. В наш час плотська розбещеність досягла жахливих розмірів. А вся біда в тому, що люди не хочуть контролювати свої інстинкти, боротися зі своїм лібідо. А піст – це чудовий засіб смирити своє тіло і навчитися стримувати себе від плотських пристрастей і задоволень. Чому не завжди відчуваються плоди посту? Інколи люди жаліються на те, що під час посту не відчули ніяких духовних змін. Досвід посту вимагає терпіння і розуміння того, що плоди посту можуть бути не відразу очевидні і відчутні. Люди, які ходять у спортивні зали, чудово знають, що за сорок днів Навіть за рік неможливо накачати м'язи і отримати стальний прес. Тут потрібен час і важка, наполеглива праця. Якщо з тілом все так складно, то з душею ще складніше. Тільки правильний підхід до посту, молитва, покаяння і добрі справи в сукупності можуть реально змінити людину на краще. Проте, на мою думку, піст завжди дає свої плоди, навіть якщо вони не такі очевидні. Під час посту потрібно посповідатися і причаститися. Без покаяння в гріхах не може бути й мови про якісь духовні зміни на краще. Без єднання з Христом у таїнстві Євхаристії, причасті неможливо досягти освячення і духовного зцілення. Саме під час посту ми повинні подбати про те, щоб викорінити із своєї душі гріховні пристрасті. Потрібно старатися вести себе стримано, нікого не осуджуючи, не сквернословлячи, особливо берегти себе від гніву. Кожен, хто хоч раз дотримувався посту, чудово знає, як легко гнів може опанувати душу. Дехто взагалі говорить, навіщо постити, якщо під час посту люди стають якимись злішими. Але тут проблема не в пості, а в людях. Адже цілком очевидно, що і без посту багато людей злі і нестримані. Піст лише виявляє наші внутрішні хвороби і немочі. Отож, під час Великого посту обов'язково потрібно кожному православному християнину посповідатися і причаститися. Це буде найкращою підготовкою до свята Пасхи. Інколи запитують, чи потрібно постити дітям. Це досить складне запитання і відповісти на нього не так просто. Хтось скаже, що дітям не треба взагалі постити, адже вони не розуміють його значення і обмеження в їжі може знашкодити їх здоров'ю. Хтось радить дітям старшого віку частково дотримуватися посту. Віруючі батьки самі повинні визначити міру посту для своїх дітей, відповідно до їхнього віку і стану здоров'я. На мою думку, діти молодшого віку до семи років можуть не дотримуватися тілесного посту, тобто посту в їжі. Замість цього в якості посту їм можна запропонувати певні обмеження у перегляді мультфільмів, комп'ютерних іграх, а в їжі це може бути обмеження у солодощах, чіпсах, газованих напоях тощо. Адже сенс посту у самовихованні через відмову від чогось бажаного, але для життя не обов'язкового. Діти старшого віку можуть цілком дотримуватися частково посту в їжі. Батьки мають враховувати багато різних факторів, щоб визначити міру посту для своєї дитини. Тут головне без фанатизму і крайнощів, але й не варто виховувати своїх дітей в атмосфері вседозволеності, адже виховання духовної самодисципліни в дітях – це обов'язок кожного батька і матері.
Проте піст має бути розумним. Надто суворий піст ослабить дитину і може завдати шкоди її здоров'ю, занадто поблажлива форма посту не принесе великої користі. Тож батьки повинні адекватно оцінити духовно-тілесні можливості своєї дитини і обрати найбільш прийнятну міру посту для них. Отже, піст є надзвичайно важливою формою аскези, а без аскетичних вправ досягнення морального вдосконалення та духовного очищення неможливе. Без самообмеження і стриманості християнин не зможе досягти успіхів на шляху до святості, на шляху до Царства Небесного. Я кожному із нас бажаю достойно провести цей великий піст і в радості зустріти світлий праздник Воскресіння Христового. Нехай Господь Бог благословить всіх нас і збереже від всякого зла.